Іран визнав передачу Росії балістичних ракет для війни проти України. В обмін на це Тегеран отримує від Москви агропродукти. Розмови про те, що це може статися, точаться вже давно, в лютому цього року. Агентство Reuters з посиланням на шість джерел повідомляло, що Іран передав Росії чотириста балістичних ракет класу «Земля-Земля». Тоді у США заявляли, що не бачать жодних доказів тому, а вже у серпні Reuters із посиланням на джерела з європейської розвідці писав, що йдеться про балістичні ракети ФАТ триста шістдесят малої дальності із супутниковим керуванням. І їх Іран планує передати Росії сотні. Втім, не всі сподівання Кремля все ж здійснилися. Ще в серпні двадцять другого року тодішній міністр оборони Сергій Шойгу придивлявся в Тегерані до балістичних ракет системи «Абабіл», і їх Москва, вочевидь, не отримала. Натомість є інформація, що вже поставлені були не лише за харчі. Іран потребує ще й засобів П П О та літаки, а саме Су двадцять п'ять. І якщо інформація про такі поставки Р Ф підтвердиться, це означатиме, що ці винищувачі працюватимуть не тільки по території України, а й проти Ізраїлю. Якою ж буде реакція Заходу і наскільки Україна після Рамштайну наблизилася до дозволу на удари іноземною далекобійною зброєю вглиб Росії? Зрештою, що може насправді нас наблизити до миру? Про це не тільки говоримо далі з військовим експертом Сергієм Грабським. Пане Сергію, мої вітання.
Вітання, студія. Добрий вечір.
Доброго вечора. Отже, Іран вже фактично на урядовому рівні підтвердив, що постачає ракети Росії. Подібне підтвердження вже отримали і в Євросоюзі. До цього це були заяви розвідок, експертів. І от зараз хочеться розділити питання на два компоненти – військовий компонент і політичний, тому що зараз політично ми чули, що якщо Іран наважиться на такий крок, буде жорстка відповідь США, буде жорстка відповідь Ізраїлю, який сказав, що в такому разі високоточні ізраїльські ракети будуть поставлені Україні. Тобто цей крок, він політично мав би перейти на новий, перевести війну на новий рівень і посилити підтримку України. Чи варто очікувати тут зрушень і зміни риторики дій наших партнерів?
Ви знаєте, так. Я вчора, до речі, мав розмову і виступ на ізраїльському телебаченні, ми якраз цю тему піднімали. І вони абсолютно серйозно сприймають таку загрозу, і в першу чергу це загроза для них. Тому що, знаєте, а вже досвід Північної Кореї показав, що використання росіянами ракет північнокорейських, він слугує в тому числі питанню удосконалення цих ракет. Якщо провести аналогію, то можна і при, припустити, що використання іранських ракет на території Російської Федерації може відзначитися на їх якості. Вони можуть стати більш точними, більш смертоносними.
Це загрожує нам? Так, це загрожує нам, але це загрожує Ізраїлю в тому числі. Тому Ізраїль, як ніхто, зацікавлений в тому, щоб ця зброя не стала настільки смертоносною і ми мали б змогу нейтралізувати її. Тому, виходячи ну, з такого припущення, я роблю висновок, що Ізраїль так може поставити нам цю зброю, високоточні ракети для нанесення ударів. Разом з тим, а чи це означає, що ми будемо тільки спостерігати, як ці ракети будуть запускатися по нашій території, як вони будуть перевозитися? Аж ніяк. Ви розумієте, якщо в Чорному морі е, є дуже великі проблеми, знаєте, були наші гарячі голови, які вимагали, щоб ми атакували транспорти з нафтою. Ну, я був категорично проти цього і пояснював, що транспорти з нафтою, як правило, йдуть під флагами, прапорами третіх країн, і напад на цивільне судно розглядається як військовий злочин. В даному ж випадку, якщо країна перевозить озброєння під своїм прапором в Каспійському морі, а самі розумієте, там є дуже обмежені можливості щодо застосування так званих прапорів третіх країн, то вони стають законною ціллю для, для атак українських ударних засобів. Якщо країна перевозить зброю і розвантажує цю зброю в портах Російської Федерації, ці порти стають законною ціллю для українських сил та засобів. Тому ми можемо припустити, ну, якщо хочете, на оперативному рівні застосування ударних засобів проти цих об'єктів в акваторії Каспійського моря. Якщо ж говорити про аеродроми, то, в принципі, аеродроми європейської частини Росії вже в зоні дії наших безпілотників, ми можемо наносити удари по ним. Ну і знаєте, на додаток, якщо говорити такі наявні, це просто не мій рівень експертизи, але з того, що мені відомо, ми маємо певний рівень взаємовідносин між Іраном і Україною. І ви знаєте, чомусь в мене є таке припущення, що цей рівень взаємовідносин в тому числі пов'язаний з поставками сільгосппродукції. Давайте будемо говорити так, що їсти хочуть всі. Ми не можемо запропонувати Ірану, як Російська Федерація, золото. До речі, вони за золото в тому числі продають свої вироби, такі як дрони. Але ми можемо запропонувати продовольство. Тобто, якщо вони годні їсти ракети або каміння, ну це їх право. Ми за собою залишаємо право припинити можливий, я знов-таки не можу стверджувати стовідсотково, але можу припустити можливий експорт сільськогосподарської продукції в Іран. І це буде дуже погано для них. Тому, ну і останнє питання, ви знаєте, знов-таки ми вчора торкалися цього під час нашої бесіди на ізраїльському телебаченні, що якщо іранські інструктори і спеціалісти прибувають на територію окупованої України або Російську Федерацію, і декого з них ми вбиваємо як ворожих, То хто знає, можливо, пора вже нашим ізраїльським друзям, нашим союзникам приїхати в Україну і вже на місці, як то кажуть, допомагати розвивати е, питання використання цієї зброї, удосконалювати цю зброю, робити її більш ефективною. Як я їм пояснював багато разів, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, це війна загальна для нас, і ми з ними по одну сторону барикади. Тому так, це велика загроза. Ці ракети для нас – це велика загроза, їх не треба недооцінювати, не говорити про те, що вони там короткого радіусу дії та, і так далі. Я маю зауважити, вони то короткого радіусу дії, але збільшення арсеналу цих ракет вивільнить певні типи ракет, таких як «Іскандер», для нанесення ударів по е- цілях в глибині України. Тобто, ну, чисто арифметично вірогідність того, що противник буде наносити удари більшою кількістю балістичних ракет вглиб території України, зростає. І цей фактор ми не можемо відкидати. Хоча разом з тим треба підкреслювати загрозу застосування цих ракет на коротку відстань. Самі розумієте, давайте будемо відверті, перехопити їх буде практично неможливо. Рівень перехоплення цих ракет балістичних, він менше десяти відсотків. Тому це серйозна загроза, в першу чергу, для прифронтових регіонів, ну і, як я вже казав, в тому числі і збільшенням арсеналів противника щодо території України загалом.
Якщо все підтвердиться, якщо вся інформація підтвердиться офіційно, чи є шанс, що наші західні партнери нарешті забудуть це слово «ескалація»?
Я маю дуже глибокі сумніви. Ви розумієте, тут є два, два моменти, на які треба звертати увагу постійно, щонайменше найближчі два роки, до двадцять сьомого року. Так, до, навіть три роки. Перше, ядерна зброя. І коли наші союзники говорять про ескалацію, вони в тому числі мають на увазі і питання застосування ядерної зброї, що є е, дуже таким, знаєте, чуттєвим, я б сказав, там, делікатним питанням. І друге, готовність країн НАТО. Е, зверніть увагу, що стало, е, що сталося пару днів тому, чи, здається, навіть вчора в Латвії. Е, там російські, російські країни, яка реакція?
Так, російські безпілотники жахають країни НАТО.
Ніякої. Румуни дві доби шукають залишки дрона на своїй території і десь там щось знаходять. Ви розумієте, про що це говорить? Це говорить про те, про що я, власне, неодноразово натякав нашим е, балтійським союзникам. Кажу, шановні друзі, при тому, що ви сподіваєтесь на НАТО, треба усвідомлювати наступне. Ви на, на передньому краї битви. І давайте будемо відверті, порівняно з Україною ви не вмієте воювати.
І перший удар Росії буде надзвичайно страшний для вас. Я до чого це веду? До того, що така а, за ширмою тої ескалації і або боязні ескалації, наші союзники будуть все можливе, щоб виграти хоча б півгодини, хоч годину, день, два, місяць, для того, щоб провести роботу по удосконаленню своєї безпеки. Ну, от саме свіжий приклад, що вони роблять певні е, кроки, що десь у глибоко восени, десь в жовтні місяці, як кажуть мої е, литовські ресурси, вони мають представити план евакуації країни. Тобто питання стоїть такого плану. Відповідно до того, повертаючись до вашого вже питання, можемо сказати, що я не передбачаю якоїсь зміни риторики або е, дії наших союзників щонайменше до двадцять сьомого року. Чому двадцять сьомого? Давайте згадаємо просто Вільнюський саміт, який поставив задачу закінчити повне розгортання ударних сил та засобів НАТО, які повинні прикрити ці регіони, зокрема регіони Балтії, Балтії, Балтії та е, Північно-Східної Польщі, можливо, Фінляндії, е, до кінця двадцять сьомого року. До цього, до цієї пори я боюся, що вони будуть дуже-дуже виважені у своїх оцінках і, що найголовніше, в своїх діях.
Ну, насправді, дивлячись на таку реакцію країн НАТО, куди прилетіли безпілотники, я розумію, що Росія і далі промацуватиме ось цю е, слабку сторону, я б сказала, країн Північно-Атлантичного альянсу. І якщо і далі продовжуватиметься е, така, я б не сказала безхребетність, певно, обережність. Е, можливо, в такому разі, якщо Україна стоїть щитом між Європою і Росією, можливо, в такому разі потрібно підсилювати саме Україну для того, аби втриматися до дві тисячі двадцять сьомого року.
Ну, так і робиться. Так і робиться. Ви розумієте, що е, ця обережність, вона пов'язана не з тим, що вони не хочуть підсилювати Україну, а це те, про що я говорив неодноразово, десятки, можливо, сотні разів. Світ до цієї війни не готувався. Не готувався, тому е, вони просто фізично, фізично не можуть забезпечити е, себе, в першу чергу, всім необхідним, і нас, в першу чергу, всім необхідним. Тому що йде розгортання виробництва озброєння, бойової техніки, йде розгортання е, оперативних процедур, е, проводяться навчання НАТО, і вони усвідомлюють, що вони е, на сьогоднішній день не спроможні забезпечити ані себе, ані нас.
А, але говорити про те, що вони не хочуть нам допомагати, це категорично неправильно. Скажімо так, Данія передала нам всю свою артилерію. Естонія передала більше, ніж можливо. Естонія фактично на сьогоднішній день повністю сто відсотків залежить від того, наскільки країни НАТО будуть готові її захищати. Польща е, збільшує бюджет оборонний своєї країни в рази. Е, країни е, Європейського Союзу, ну в тому числі, наприклад, та ж сама Литва, е, вводять обов'язкову військову службу. Ведеться колосальна робота, але на це потрібний час і найбільше грошей. Плюс навіть гроші не зможуть допомогти у всьому, тому що відсутні технології. Ви знаєте, ну давайте згадаємо навіть ту ситуацію із стінгерами, про яку говорили багато, воно вже стало таким анекдотом, що коли захотіли ці стінгери робити по новій, виявилося, що немає фахівців, які їх можуть робити. Тому що, ну, фактично виробництво стінгерів після закінчення холодної війни було призупинено. І зараз ми з вами знаходимося в, в такій ситуації, коли ну, наші західні союзники так досить такими енергійними і іноді, ну, пробачте, істеричними методами намагаються наростити свій бойовий потенціал. Знаєте, я навіть читав таке, знов-таки виглядає як анекдот, що вони збиралися друкувати артилерійські боєприпаси на три де принтерах. Я слабо собі уявляю, як це може бути, але уявіть собі е, цю е, безодню відсутності того, що є. Причому е, хочу зразу зауважити, що це не стосується тільки Заходу. Росія так само потерпає від того всього, і саме тому, знаєте, коли мене питали там щось пов'язано, е, щось пов'язано з мирними переговорами, саме Росія відчайдушно воліє, щоб ці переговори почалися, щоб зафіксувати ситуацію, щоб вона отримала хоч бодай якусь передишку для того, щоб підготуватися. Тому е, ситуація неоднозначна, ми просто знаходимося е, в такому часовому проміжку, коли ну, не можна сказати, що буде далі, як воно буде розвиватися. Але треба робити дуже обережні, обережні висновки з того, що відбувається, тому що не все залежить від хотіння або нехотіння наших західних союзників та й нашого з вами.
Ну, тим не менш, питання далекобійності, воно піднімалося минулого тижня на Рамштайні, і відомо, що Володимир Зеленський зустрінеться в Сполучених Штатах з Джозефом Байденом. І в цьому випадку хочу нагадати, що Ллойд Остін під час Рамштайну досить схвально говорив про наші далекобійні дрони, але ми ж розуміємо, що робота і ефективність дрона – це одне, а ракети – це геть інше. І в даному випадку, якщо говорять про те, що робота атакамсів, вона буде неефективною на тій відстані, на яку вона може бити, то я думаю, що була інформація, що буквально цими вихідними і минулого тижня запускалася авіація з меншої відстані, ніж може дістатися Атакамс. Тобто в такому разі, якщо ось ці всі моменти, що ми обговорили, і терор безпілотниками країн НАТО, і передача а, ракет Іраном до Росії, і в тому числі, давайте згадаємо минулий тиждень і позаминулий тиждень, наскільки він був руйнівний для українців, і чи є хоча б бодай маленька можливість, що нам а, знімуть заборону на використання, я не кажу, що повністю, але бодай на більшу відстань.
Ви знаєте, дуже цікаве питання, я на нього завжди відповідав, пробачте, а хто нам забороняє бити тою зброєю на ту відстань, на яку вона, ця зброя може дістати?
Ну, багато хто говорить, що е, письмової заборони немає, але вона висить в повітрі, і всі про це кажуть, в тому числі і наш президент.
Давайте, давайте, роз, давайте розбиратися таким чином. Е, яка максимальна дальність польоту ракети «Атакамс»? Це найдаль, е, найдалекобійніша зброя, якою ми користуємося. Ну, до трьохсот кілометрів, так? А я, мабуть, не відкрию страшну військову таємницю, що у нас не дуже багато установок, з яких може запускатися така ракета. Раз. І по-друге, що ми втрачаємо ці установки. Це залізо, і противник так само не спить. Це не моя цитата, це цитата Марка Солоніна. Я люблю слухати його історичні а, а, виступи, і він каже, у полі дві волі. Тобто не тільки ми ведемо цю війну, і противник так само веде, тому втрати є. А відповідно до цього, ну, давайте уявімо, що ми з вами загальновійськові командири, ми наважимося направити е, установку «Атакамс» на відстань, які, на якій її можуть уразити е, масові засоби противника. Ні. Так ось ця відстань двісті кілометрів. І ось залишається ця полоса в сто кілометрів. Звернуся ще раз до слів Ллойда Остіна, який сказав, що із запропонованого списку а більшість цілей, запитаних до ураження Україною, знаходиться поза межами а, дії атакамсів. А іншої зброї у нас немає. Її просто немає. Чим, е, і тут ви скажете, шановний, ну, але ж президент е, каже, що нам треба зняти заборони. Абсолютно правильно, треба зняти заборони. Дайте нам щось даль, далекобійніше, і тоді е, і, і паралельно зніміть заборони. Тобто, якби ми з вами мали атак, не атакамси, а томагавки з дальністю дії до двохсот, двох з половиною тисяч кілометрів, і якби нам е, цими томагавками не дозволяли бити на таку відстань, ну то, звісно, тоді б ми кричали про заборону і зв'язані руки. Ну, у нас немає томагавків. Е, я пропоную почати масово вже говорити про ці томагавки, тому що це те, що нам потрібно. Але є ще один нюанс. Навіть якщо ми з вами отримаємо дозвіл, умовний дозвіл, що хлопці і дівчата, немає жодних обмежень, бийте куди хочете, пуляйте в білий світ як копійку. Є другий нюанс. Ми про це говорили з вами в попередньому блоці. Такої кількості ракет не існує.
Її просто не існує в природі. А, ну так, щоб було зрозуміло, на рік випускається п'ятсот ракет для Патріотів. Всього-навсього п'ятсот ракет. Так, щоб ви розуміли, на одну повітряну ціль витрачається, ну так, щоб не драматизувати, хай дві ракети. Тобто, виходить так, що світового виробництва ракет «Патріот» нам би вистачило на відбиття двох атак противника. І їх більше в світі немає. Що, що, щодо того, щоб наносити удари по е, цілям в глибині російської території, є один нюанс. Крім того, що, е, щоб було чим наносити, треба, щоб цього чогось було дуже багато. І тут ми повертаємося до прикладу Другої світової війни, коли англо-американська авіація щоденно скидувала, вибачте, щомісячно скидувала на німецькі міста та підприємства десять Хіросим. Еквівалент десять Хіросим. У нас навіть і одного відсотка від того, що є, немає, тому що максимальне бойове навантаження нашого найдалекобійнішого дрона, ну дай Боже, сто-сто п'ятдесят кілограм. Ефективність цих дронів порядка двадцяти-двадцяти п'яти відсотків. Ми маємо мати тисячі тих дронів, причому, знаєте, тут цікавіше в чому, що за дослідженнями одиночний політ дрона більш ефективний, ніж е- стая дронів, яка, грає, зграя дронів, яка вилітає по цьому напрямку, тому що, ну, більше об'єкт легше збивати просто банально. Тобто дуже багато питань, але ще один аспект цієї заборони або не заборони – масовість боєприпасів, які ми використовуємо. І з цим так само, повертаючись до того, що ми з вами говорили, треба працювати, нарощуючи обсяги виробництва цих боєприпасів, цих ударних засобів.
В тому числі і власного.
В тому числі власному. І тут, знаєте, десь я читав такі викладки, що Україна на сьогоднішній день спроможна виробляти озброєння і бойової техніки на, ой, пробачте, можу помилитися, на дев'ять мільярдів, а держава може закупити тільки на шість мільярдів. І тут, знаєте, виникає така колізія, що чому б нам не продавати цю зброю. Але виникає питання, чи не буде ситуація такою, що ця зброя через треті-четверті руки не опиниться в російських руках. І тут треба створювати свої механізми е, виробництва. І зараз, власне, от, до речі, останніми днями вже йдуть розмови про те, щоб за гроші Заходу закуплялася ця зброя для е, потреби Сил оборони України в Україні. І це було б виходом, тому що е, таким чином ми б виконували і задачу нашої оборони, і е, підсилення нашого військово-промислового комплексу, який потребує напрацювань. Мало того, це в інтересах Заходу. Тому що е, ми прекрасно розуміємо, що Захід, якщо і починає виробляти якусь зброю, то він буде виробляти зброю, ну я б сказав так, минулого століття. А зброя передова, зброя сучасна, яка пройшла вже випробування війною, вона є тільки в Україні.
Якщо ми говоримо про масову зброю, а у війні з Росією нам потрібна буде масова зброя, яку можна використовувати, і вона є тільки в Україні. Тому в інтересах Заходу зараз підживлювати, дотувати українську військову промисловість для того, щоб вони потім, у разі виникнення кризи, знали, звідки черпати ресурси, які б забезпечили задачі їхньої оборони.
Насправді, по краплині з'являється інформація про те, що буде десь спільне підприємство між Україною і, приміром, там, Словенією, чи, приміром, президент на вихідних проговорився, можливо, навмисно сказав, що ми облаштовуємо підприємство під землею. Тобто, я так розумію, що процес в цьому він йде. Це позитивно.
Абсолютно, абсолютно вірно, абсолютно вірно. Треба розуміти, що випуск озброєння і бойової техніки надзвичайно тривалий, дороговартісний і затратний процес. А так, щоб ви розуміли, від прийняття, від отримання технічного завдання до впровадження системи озброєння і бойової техніки має пройти мінімум п'ять років. Тобто то, що ми з вами зараз робимо, ну не ми, а ну, як громадяни України ми це оплачуємо, ми платимо податки, ми допомагаємо всім, чим можемо нашим військовим, воно може вистрілити через три-п'ять років. І це так само ця об'єктивна реальність, якою ми зараз з вами живемо. Ми зараз по факту використовуємо запаси холодної війни. Що Росія, що Захід, ну і ми як частина західного світу на сьогоднішній день. І новітні розробки, ну якщо Росія просто не має шансів їх зробити, і саме тому, коли мене питають, що, ну, шановний, ви ж розумієте, що не може бути такого, що в Росії ресурси виснажаться раніше, ніж в Україні. Я кажу, можуть. В Росії це можливо, тому що вони відстали і вони не мають шансу поповнити ці ресурси і можливості. А ми ж спираємося на колосальну підтримку, ну фактично на безлімітні ресурси Заходу, тому у нас шансів, шанси на перемогу є, і ці шанси ми маємо втілити в життя. Тому, тому боротьба продовжується, але треба розуміти, наскільки важко нам ще буде на найближчий час.
Ну, насправді, досить необнадійливо, <laughs> обнадійливо з одного боку чути від вас, що а, сила на нашому боці, а те, що це затягнеться на роки, це, звісно, сумно, але з'являються знову ж таки новини цього тижня, на початку цього тижня і цими вихідними знов запрацював миротворчий кейс. Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що потрібно закінчувати війну і домовлятися. Загалом вже є реакція на слова а, Олафа Шольца. І я так розумію, що а, Активізується це все. І Росія так само каже, що ми готові домовлятися, але лише на тих умовах, які нас задовільнять. І ось в даному разі, якщо нас знову ж таки починають схиляти до переговорів, причому з втратою територій, а чи готові ми до них в, в тому сенсі, що чи маємо ми ту сильну переговорну позицію для того, аби говорити і зі сторони переваги, і зі сторони сили?
Знаєте, я е, повторю ще раз те, що я говорив неодноразово. Любі потуги і спроби говорити або навіть піднімати питання щодо переговорів і закінчення війни в цій ситуації, яка зараз існує, є злочином проти України і є самогубством для кожного з нас. Шольц може говорити все, що завгодно. Не Шольцом єдиним, як то кажуть, живе зараз світ. І знов-таки повертаючись до країн, які безпосередньо можуть роздивлятися в бінокль російських солдатів, є абсолютно зрозумілою ситуація, за якою Росія готується до війни, і смертельна небезпека у разі припинення цієї війни, як це дико не звучить, тому що, ну, повірте мені, я не сам, я ненавиджу війну, я, це в мене вже четверта війна в моєму житті, я знаю, про що говорю, але смертельна небезпека від того, якщо ми дамо зараз російському звірю передихнути і накопичити силу, буде не, в, не проти нас тільки, а проти інших країн. Ви знаєте, я в зв'язку з цим завжди говорив і, спілкуючись з нашими балтійськими друзями, запитував їх наступне. Коли почалася війна в Україні? Війна в Україні почалася двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Для мене особисто вона почалася двадцять шостого лютого в десять тридцять сім. Коли прозвучав перший постріл на цій війні? Він прозвучав у квітні місяці. І це говорить про те, що війну треба, знаєте, пережити, пережити і прийняти, і бути до неї внутрішньо готовим. Якщо Україні випав такий історичний шанс підготуватися до цієї війни, хай таким кривавим шляхом, і ми її вистраждали, то у країн Балтії такого шансу не буде. За десять днів їх захоплять, і це має бути всім зрозуміло. Тому, повторю ще раз, Шольц може говорити як людина, яка, і я, я кричу, що нам потрібний мир, нам потрібно, нам потрібний спокій. Ви пам'ятаєте фразу, яка є гаслом кожного українця в сторону Росії. Їбіться від нас. Ви розумієте, про що я кажу. Але це все. Інших варіантів в нас немає. Вони прийдуть і вб'ють всіх. Тому Шольц, мабуть, не читав книжку Карла Чапека, Карела Чапека «Війна з саламандрами». Йому потрібно її перечитати, щоб усвідомити, усвідомити, з чим, з ким і з чим ми маємо справу.
Пане Сергію, витримки нам всім. Я вірю в перемогу України. Я вам дуже дякую за ваш час і аналіз подій. Сергій Грабський, військовий експерт, був гостем OBOZ.TALK. Підпишіться на наш канал, пишіть коментарі, ставте лайки, аби це відео побачило якомога більше людей. На цьому ми ставимо крапку і побачимось.